Бажаю здоров'я, шановні глядачі! Ви на каналі Арена Арея. Сьогодні я коротко розкажу вам про фільм «Гаррі Поттер і Орден Фенікса». Гаррі сидів на гойдалці, як до нього причепився Дадлі із своїми друзями. Почався дощ, і ті почали тікати, щоби сховатися від нього. Чомусь прилетіли дементори, які мало не вбили обох хлопців. Поттер був змушений використати закляття Патронуса. Але Дадлі досить сильно отримав на горіхи, а до Гаррі прилетів лист, який виключив його зі школи, оскільки той посмів чаклувати в присутності магла. Дурслі зібралися й поїхали, а згодом до Гаррі завітали деякі знайомі обличчя. Вони взяли Гаррі з собою і прилетіли разом в будинок, який є таємною базою. Там чекали закінчення літа й друзі Гаррі та його хрещений. Це була штаб-квартира Ордену Фенікса, який Дамблдор створив таємно після повернення Темного Лорда. Гаррі був ображений, бо ціле літо не мав ніяких новин. Ніхто не вірив у повернення Волдеморта. З Дамблдора почали сміятися, а міністр магії Фардж застосував усю свою повноту влади, аби закручувати тому гайки. Тим не менш, директор ще мав деяку силу, а саме встигнув домовитися, щоб над Гаррі провели слухання в міністерстві через випадок із дементорами. Слухання проходить досить напружено, бо у слова Гаррі про дементорів ніхто не вірить, так як вони знаходяться під контролем міністерства. Директор просить започаткувати слідство щодо цього випадку, аби не виявилося так, що хтось навмисно захотів замовити напад на хлопця. Закінчується все вдало, проте директор чомусь уникає Гаррі. Час від часу Гаррі бачить у снах Волдеморта. По дорозі до школи Гаррі побачив, що карету тягне дивна істота. Але всі сказали, що там нікого нема, карета їде сама по собі, як і завжди. Новий персонаж Луна Лавгуд, трохи дивна, і вона, до речі, теж бачить цих істот. Цьогоріч нова викладачка захисту від темних мистецтв Долорес Амбрідж. Вона ж є і заступником міністра Фарджа, і голосувала за те, аби Гаррі виключили зі школи. Ставлення однокурсників до Гаррі стає досить негативним, бо сила пропаганди міністерства зробила з нього змовника, який верзе нісенітниці про повернення Волдеморта. Знову кошмар із Темним Лордом. Перший урок захисту від темних мистецтв проходить жахливо. Міністерство та його уособлення у вигляді пані Амбрідж змушує студентів вивчати тільки теоретичні знання. Гаррі починає суперечку з жінкою щодо повернення темного чаклуна і вбивства Седріка Дігорі, але та не витримує і штрафує Гаррі та ще й просить з'явитися до неї після занять. Потім змушує писати його фразу «Я не повинен брехати» багато разів, а щоразу, коли той пише це, то напис з'являється у нього на руці, немов вишкрябаний ножем. Луна розповідає Гаррі, що ці дивні створіння мають назву тестрали.
А бачити їх може тільки той, хто на власні очі спостерігав смерть і усвідомив її. Конфлікт виникає на місці сутички пані МакГонагал і цієї Долорес. Пані МакГонагал зла, адже Долорес використовує середньовічні тортурні методи покарання. А ця жінка починає погрожувати Міністерству магії і каже, що в школі потрібна значно краща система правил. Тож починають з'являтися правила, а стає їх дедалі більше і більше. Далі Долорес вирішує звільнити цю жінку, бо не бачить сенсу в її предметові. Але втручається директор, який каже, що звільнити вона має право, але не виганяти з території. Коли всі розходяться, Гаррі знову не вдається поговорити із директором. Відбувається діалог між Сіріусом і Трійцею, де Сіріус розповідає, що Фардж боїться Дамблдора, бо думає, що той збирає армію, аби скинути його з поста міністра магії. Герої вирішують взяти все у свої руки, а центральною фігурою в цьому стає Гаррі. Вони збираються і створюють армію Дамблдора, де Гаррі виступатиме вчителем дітей захисту від темних мистецтв. Далі діти шукають місце, де можна тренуватися і де їх не знайде ропуха Амбрідж. Раптом Невіл знайшов непостійну залу. Вона з'являється лише тоді, коли потрібна. Діти тренуються багато, дуже багато, дуже-дуже багато, багацько, одним словом. Амбрідж та її посіпаки намагаються знайти студентів, але ніяк не можуть потрапити сюди і схопити їх за руку. Настав час канікул. Гаррі та Чо починають зустрічатися, але стосунки досить напружені, бо вона відчуває щось до Гаррі, але й почувається винною перед Седриком. Знову кошмар із Темним Лордом, де Гаррі бачить, як майже вбили батька Рона. Він відразу про це повідомляє. Візлі знайшли живого, але смертельно пораненого. Гаррі не витримує ігнорування директора і кричить. Приходить Северус, який тягне Поттера за собою. Він пояснює, що тепер існує зв'язок між Волдемортом і Гаррі, і лиходій намагається проникати всередину думок Поттера. Тож відтепер почнуться тренування з протидії йому. Снейп проникатиме в голову Гаррі, а той має навчитися опиратися цьому. На канікулах Гаррі знову у штаб-квартирі. Сіріус розказує тому про своє життя і божевільну сім'ю, яка була помішана на чистоті магічної крови. Гаррі не розуміє, чому він стає схожим на Темного Лорда, чому відчуває злість і дратівливість постійно. Хрещений каже, що люди не наділені абсолютно світлими і темними якостями, а все залежить від того, який вибір зробиш ти. Повертається Гегрід, якого душить Долорес. Гегрід був у велетів, бо вмовляв їх перейти у Орден, але й смертежери теж пропонували їм перейти на їхню сторону.
Показують божевільну й Азкабан, а далі новини, де 10 злочинців втекли звідти. Підозрюють в цьому Сіріуса Блека, який є кузеном Белатріси, божевільної. Гаррі учить студентів чаклувати Патронуса, але стіна ламається, до учнів вривається Амбрідж, їх було викрито. Чо розказала усе. І знову все виглядає так, ніби Дамблдор створював армію, аби захопити міністерство. Тож директор бере на себе провину, його хочуть направити у Азкабан, але той тікає. Новим директором стає бридуха Амбрідж. Гегрід показує дітям свого однокровного брата, він, до речі, велет, але не шкідливий, а оскільки Гегріда хочуть відіслати, той просить дітей піклуватися про нього. На заняттях по захисту від втручання Темного Лорда у голову Гаррі головний герой зазнає знущань від Северуса, адже той плювати хотів на його особисті спогади. Тому в момент, коли Снейп знову проникав у його розум, Гаррі зумів відбити закляття і побачив спогади Северуса. Джеймс Поттер знущався з молодого Снейпа у школі. Це вивело професора, який на цьому завершив їхнє навчання. Назавжди. Під час екзамену Фред і Джордж вирішили, що їм наплювати на випуск зі школи і влаштували справжній феєрверк, або ж бавовну. Це сподобалося абсолютно усім. Але Гаррі знову побачив видіння і зрозумів, що справа у пророцтві, яке знаходиться десь в Міністерстві магії. Гаррі бачить, як катують Сіріуса, і не думає навіть, аби бездіяти. Вбігає Амбрідж, яка каже, що завдяки закляттю Круціатус вони дізнаються всю правду. Герміона не бажає бачити це і йде на хитрощі. Вони заманюють в ліс Долорес, де має бути таємна зброя Дамблдора, але приводять її до велета, а далі ця баба Яга отримує те, що заслуговує. Діти тікають і летять у Лондон, в Міністерство магії. У департаменті таємниць ті починають шукати пророцтво. Гаррі знаходить його, а далі герої зіштовхуються із смертежерами. Уроки магії під керівництвом Гаррі не проходять безслідно і ті можуть чинити опір. Але починається обвал, а діти, коли тікають, падають донизу. Смертежери крадуть всіх його друзів і беруть у заручники. З'являються аврори, що дають бій поганцям. Гаррі разом із Сіріусом чудово працюють у парі, але зненацька Белатриса чаклує закляття смерті у Блека. Він миттєво помирає. Це стає фінальним ударом для Гаррі. Римус намагається стримати його, але той біжить за чаклункою. Він застосовує круціатус на ній, проте вагається, чи вбити її. А постійно чує голос, який наказує йому бути нещадним. З'являється Темний Лорд, але водночас прилітає Дамблдор. Зав'язується битва між найсильнішими чаклунами цьогодення. Дамблдор, між іншим, не тільки нападає, але й захищає Гаррі. Потім Волдеморт проникає всередину Поттера, а Гаррі не кориться Томові, бо розуміє, що має друзів і відчуває любов, на відміну від нього, чим і викидає його з свого тіла. І якраз в цей момент прилітають міністри із аврорами. Дамблдора разом із Гаррі виправдано. Амбрідж йде у відставку разом з міністром магії. Директор говорить з Гаррі, пояснює, чому вирішив віддалитися від нього. Він зрозумів, що Том Реддл виявить зв'язок між ними і може зробити Гаррі шпигуном. А пророцтво сказало, що жоден з них не зможе жити, поки інший живе. Закінчується п'ятий рік навчання. Гаррі розуміє, що має тих, за кого йому варто битися. І битися він буде. Дякую всім, хто додивився. Підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки.